Доброго дня, шановні телеглядачі. От сьогодні я покажу вам те, що робиться в Савинцях. Ось ми з вами прожили тридцять років у незалежній Україні. А чому тридцять років ми з вами не змогли жити отак, як зараз живемо? Як...
І я так вважаю, що ці тридцять років наша Україна все-таки вона не була незалежною. Вона дуже була залежною від Росії, тому що Росія настільки свої щупальця розкидала по території України, своїх людей розставила, що дуже багато людей саме працювали на користь Росії. І я хочу сказати, от у Бахмуті в нашому було дуже багато людей заможніх саме з Росії, які тримали е, фірми. Це були росіяни. Що Росія не давала розробляти корисні копалини, вони це все робили для того, щоб цього не було в Україні. Вони все робили, щоб нас не робили, не працювала економіка. Вони розграбили наші воєнні запаси, військові запаси, які були в Україні. Вони їх знищили. Вони готувалися до війни для того, щоб Україна була знову під Росією. Вони це все робили ці всі тридцять років. Я так вважаю. Може, я не зовсім правильно?
І я так вважаю. І я так точно вважаю, як і ви, тому що тридцять років у нашій владі були п'ята колона.
Так, так.
П'ята колона, вона керувала всім оцим.
Вони керували Україною. Це тільки вважали, що Україна була самостійна. А насправді так, а цього не було.
На словах. Щоб ви зараз сказали, подякували, побажали.
Е, Ну, звісно, це дуже велика вдячність е, для нашого е, селища та ду- дуже вам дякуємо. Е, хо- Хотів би сказати, що дуже гарно е, виходить. Це т- талант, талант.
Красиво.
Да. Е, я, я, я думаю, що якщо бі- більшість людей в нашій країні така буде, то наша країна підніметься і зміниться дуже, дуже.
А нікуди ж воно не дінеться.
Я так думаю, що якщо Україна поборе корупцію, а це дуже важливе має значення для економіки країни, і що якщо люди це побачать, що вони живуть не гірше, ніж росіяни, тому що багато хто з людей, українців, думали і дивилися, що росіяни краще жили, але краще жили росіяни тільки у великих містах. Люди не зовсім розуміли, що насправді Росія була е, бідною країною, там, де далі від цих міст, Москви, Ростова, і далі люди жили дуже бідно.
Але якщо ми поба- покажемо, що ми можемо свою економіку утримати, і буде вона в руках українців, а не саме проросійських людей, тоді я думаю, що людей така свідомість проснеться. І любов до України теж.
Дякую вам. І до перемоги!
До перемоги. Тільки до перемоги.